У дві тисячі двадцять шостому році B M W X п'ять отримав масштабне оновлення, яке ще більше закріпило його позиції серед преміальних S U V. Цей флагманський кросовер поєднує потужність, інновації та сучасний дизайн. Автомобіль залишився вірним впізнаваній естетиці марки B M W, але отримав оновлений передній бампер з більшими повітрозабірниками, вдосконалену решітку радіатора, а також тонші світлодіодні фари, які тепер мають динамічну анімацію при запуску. Завдяки цим змінам X п'ять виглядає більш агресивно та сучасно. Інтер'єр моделі став ще розкішнішим. Основним акцентом став вигнутий дисплей, який поєднує дванадцять цілих три десятих-дюймову цифрову панель приладів та чотирнадцять цілих дев'ять десятих дюймовий центральний екран мультимедійної системи. Ця система працює на новій версії B M W iDrive дев'ять з голосовим управлінням та бездротовими оновленнями. Кермо стало спортивнішим, а матеріали в обробці ще більш преміальними, використано натуральну шкіру, декоративне дерево, металеві вставки та навіть кераміку у високих комплектаціях. Щодо технічної частини, B M W X п'ять дві тисячі двадцять шість доступний у кількох версіях, включно з бензиновими, дизельними, гібридними та повністю електричними варіантами. Найбільшу увагу привернула гібридна версія xDrive п'ятдесят і, яка має потужність понад чотириста вісімдесят копійки сила та може проїхати до ста кілометрів на електротязі. Завдяки новій батареї та вдосконаленій системі рекуперації енергії, водії можуть використовувати X п'ять як повноцінний електромобіль у місті. Традиційні двигуни також оновлено, вони стали ефективнішими, менш шумними та екологічнішими. Система повного приводу xDrive забезпечує стабільну керованість у будь-яких умовах. Пневматична підвіска вищих комплектацій дозволяє змінювати кліренс залежно від дорожньої ситуації, це корисно як на бездоріжжі, так і на трасі. Новий X п'ять також оснащено системами допомоги водієві останнього покоління, адаптивний круїз-контроль, автопілот у пробках, система утримання в смузі, автоматичне паркування та інші опції. B M W також подбав про безпеку пасажирів, оновлена структура кузова стала ще міцнішою, а набір подушок безпеки розширено. У салоні передбачено нову систему фільтрації повітря з антибактеріальним захистом та ароматизацією. Задні сидіння отримали більше простору та функцію масажу у топових версіях. B M W X п'ять дві тисячі двадцять шостого року випуску є яскравим прикладом еволюції класу люксових S U V. Виробник об'єднав в ньому традиційну німецьку якість з передовими технологіями та високим рівнем комфорту. Незалежно від типу двигуна, новий X п'ять дарує впевненість на дорозі, привабливий зовнішній вигляд і безкомпромісну розкіш, роблячи його одним з найпривабливіших автомобілів у своєму сегменті на українському ринку.